Там, як у скарбничку. Кап-кап-кап-кап.
Есть особенный такой еврейский черт. И силу имеет лишь над одними евреями.
Сідай.
Пане Мірошник, ви думаєте, я вас не бачу? Врятуйте мене, пане Мірошник! Пане Мірошник!
А я тут як тут. Хап!
Грошеняточки. Хто я без вас? А?
Гроші з'явились, носа догори задер.
У мене сорока, жінка, дітки маленькі.
Клятий Янкель геть усе забрав, усе до копійки. Віддайте боржок, хоча б полтину на карбованець.
Твій гешефт закінчився, а мій гешефт починається.